Оперативна нарада під відкритим небом на аварійному мості. Саме така зустріч відбулася днями між керівництвом Калуського району та представниками служби автомобільних доріг в області. Подію зафіксувала і наша знімальна група.
Голова Калуської Р Д А Василь Петрів і його заступник Лоран Зеседь Вовк зустрілися із представниками служби автомобільних доріг в області, щоб обговорити питання щодо відновлення будівництва мостів у районі. Ними оглянуто міст через річку Дністер, який сполучає Калуський район із Галицьким. Його довжина близько двохсот п'ятдесяти метрів. Аварійний міст, яким сьогодні користуються, вже доволі старий. Недавно його трохи відремонтували і на деякий час зняли проблему переїзду через ріку. Але сказати, як довго він ще служитиме, не береться ніхто. Тому першочерговим, за словами голови Калуської райдержадміністрації Василя Петріва, стоїть завдання щодо відновлення і завершення будівництва нового моста. Як повідомив заступник начальника служби автодоріг в області Григорій Нагонюк, його будівництво розпочали ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і планували ввести в експлуатацію через три-чотири роки. Але у зв'язку з нестачею коштів роботи тут призупинено.
На даний час практично забурені всі бурові стовби і розпочата прольотна будова. Стовпи тут спеціальні, глибокого буріння, які будуть захищати міст від всяких розмивів і льодоходу. Ну, оскільки коштів немає, будівництво даного моста призупинено.
Щоб завершити будівництво нового моста, потрібні кошти в сумі близько сорока мільйонів гривень. Василь Іванович переконаний, що на покращення ситуації у дорожньо-будівельній галузі можна очікувати лише після передачі доріг з балансу облавтодору на баланс районної державної адміністрації. Адже це дасть можливість проводити тут ремонтні роботи. І вже сьогодні Калуська Р Д А зможе вкласти кілька мільйонів гривень в цю справу.
Розглядається питання щодо передачі доріг, мостових переходів на цих дорогах в межі компетенції районних державних адміністрацій. Але для цього, щоб вирішити ці проблеми, нам потрібно, звичайно, що крім дорожнього господарства передавати ще і фінансові можливості для того, щоб ми могли їх ремонтувати і утримати в належному стані. Приблизно десять мільйонів гривень ми можемо вкласти сьогодні вже в дороги.
Через відсутність коштів також призупинено будівництво мостів у Мошківцях і Дубовиці, розпочате після повені в дві тисячі восьмому році. На даний час селяни користуються тимчасовими об'їзними та пішохідними мостами. Для завершення будівництва у Мошківцях потрібні кошти в сумі дванадцять, а в Дубовиці два мільйони гривень. Загалом, за підрахунками експертів, сьогодні на ремонт доріг в районі потрібно витратити понад п'ятсот мільйонів гривень.